дев'ятнадцять колишніх сільських і селищних рад області об'єдналися в п'ять територіальних громад – Деснянську, Кіптівську у Козелецькому районі, Вертіївську, Ніжинський район, Парафіївську, Ічнянський район і Макіївську, Носівський район. На виборах двадцять п'ятого жовтня в кожній з цих громад обрали голову і депутатів. Наприклад, у Парафіївській громаді головою стала колишній сільський голова Валентина Карпенко, а від п'ятьох колишніх сільрад обрано загальним числом двадцять два депутати, пропорційно кількості населення в селах, від якогось більше, від якогось менше.
Вибрали голову Парафіївської об'єднаної територіальної громади, мене, і обрали двадцять два депутати.
Наступний організаційний крок – це проведення перших сесій у нових громадах. На сесіях будуть прийняті рішення про ліквідацію сільрад, які увійшли до громад, про припинення повноважень сільських голів. Ці сільські голови автоматично стануть старостами у своїх селах із дещо меншими повноваженнями. Але вони виконуватимуть обов'язки старост тимчасово, а вже в наступному році пройдуть вибори старост.
Ситуація з виборами старост, Це Ве Ка це питання відкладає на фактично на шістнадцятий рік, то поки що обов'язки старост мають виконувати колишні голови сільських рад.
Призначатиметься день виборів. Це не менше, ніж сімдесят днів від цієї сесії. Так що десь, ну, я думаю, що це не раніше, ніж у лютому місяці вже буде проведено обрання старост.
Тобто ще чекають вибори. З наступного року об'єднані громади отримають нові повноваження з розпорядження бюджетними коштами. Це і дещо більші надходження, основне джерело – це законні шістдесят відсотків від податку на доходи фізичних осіб.
Ми побачимо остаточно, що вони будуть мати, це після прийняття державного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, але передбачається, що буде віддано шістдесят відсотків Пе Де Фе О, це то, що громади не мають, і решта там, ну, місцевих податків, ну, є їх перелік.
Об'єднані громади входять у прямі бюджетні відносини з державним бюджетом. Зокрема, субвенції на охорону здоров'я і освіту вони отримуватимуть напряму без посередництва районних бюджетів.
Ви будете працювати безпосередньо на прямі відносини з державним бюджетом. Тобто всі субвенції, такі як медична, освітянська або базові дотації, які будуть надаватись безпосередньо в об'єднану територіальну громаду.
Щоправда, із п'ятьох громад Деснянська і Макіївська поки що не оформили всі необхідні документи, як вимагає Міністерство фінансів. Але найближчими днями це питання обіцяють вирішити.
У перспективному плані, затвердженому розпорядженням уряду номер вісімсот дев'яносто дев'ять Р, немає Деснянської і Макіївської громад.
Таким чином, допоки вас тут не буде, Міністерство фінансів вас не побачить.
В кожній громаді має бути створений свій центр адміністративних послуг, де буде відбуватися реєстрація юридичних осіб, нерухомості та надаватимуться інші основні юридичні послуги. Це, звичайно, великий клопіт для громад, адже треба знайти або підготувати багато спеціалістів. Одночасно слід працевлаштувати персонал колишніх сільських рад, і це тільки початок роботи в нових умовах.
Попереду не менш складний, а можливо ще й більш складний процес. Через те, що треба юридично правильно і ліквідувати сільські ради, і реорганізувати нашу, наприклад, Парафіївську селищну раду. І потрібно і подумати про людей, які працювали по сільських радах, перевести їх на якісь інші посади, трудовлаштувати. І треба подумати про кадри, це теж дуже важливо через те, що у сільській місцевості дуже важко знайти і юриста такого досвідченого, і треба, щоб були, був досвідчений нотаріус, і треба, щоб працівники адміністративного центру, тут треба буде проводити навчання.
Отже, наприкінці листопада пройдуть перші установчі сесії в нових громадах і нові посадові особи здобудуть свої законні повноваження.